Друзі, всіх вітаю. Сьогодні наша делегація вже четвертий день в Парламентській асамблеї Ради Європи. І щойно була проголосована дуже важлива історична резолюція, яка стосується створення спеціального трибуналу, ад-хок трибуналу, який має бути заснований саме в Гаазі, який буде займатися саме злочинами агресії, тобто займатися лідерами Росії, які сьогодні відповідальні за ті звірства, які сьогодні агресор коїть на нашій землі. Прописаний чіткий механізм, прописані, скажімо, такі детальні речі, як це має бути зроблено, яким чином мають бути підписані договори, відкрита можливість і для міжнародних організацій, такі як, наприклад, ООН чи Рада Європи, які зможуть самотужки ініціювати і створити за допомогою країн-членів, урядів країн-членів своїх організацій такий фактично Нюрнберзький трибунал, і щоб засудити Путіна і його посіпак. І так само є можливість договорів між країнами для того, щоб створити такий суд. Я хочу сказати, що саме Дам'єн Котьє, який в червні був в Україні з місією знаходження фактів злочинів Росії. Ми мали зустрічі з керівництвом країни, і з генеральним прокурором. І, відповідно, саме він розробляв цю резолюцію, яка стане такою, яку мають виконувати 46 країн-членів Ради Європи. Також сьогодні ми мали спіч прем'єр-міністра Ірландії, котра ця країна головує зараз в Раді Європи і буде приймати дуже важливий історичний саміт 16 травня, де саме питання створення трибуналу відповідальності та притягнення до відповідальності та реєстру злочинів і відшкодування для України буде на порядку денному. Чесно вам скажу, це все залежить від політичної волі країн Ради Європи, Європейського Союзу, тому що всім вже зрозуміло, що є купа резолюцій від і Асамблеї НАТО парламентської, і ОБСЄ, і від Ради Європи, яка була перша. Але ми час приступити від, скажімо так, слів до дій. І нам потрібно, ми тут сьогодні Незважаючи на те, що ми в організації, яка захищає права людини, права незахищених людей, гуманітарні питання, вирішує питання демократії, свободи слова, ми тут наполягаємо, що нам сьогодні потрібно спочатку перемогти Росію, нам потрібна зброя, а потім уже, як і було під час Другої світової війни, трибунал для Путіна і лідерів Росії, котрі приймали злочинні рішення і приймають про напад на Україну, нищення нашої землі. Тому це історична така резолюція, дуже детальна, яка буде прийнята до виконання саме країнами Ради Європи, а це 46 країн. Тому, мені здається, це всі наші правки були прийняті. Україна на порядку денному в Раді Європи, в ПАРЄ кожен день. Продовжуємо працювати. Завтра ще один роботи і повертаємося додому. Всього найкращого. Бережіть себе. Спокійного вам дня.